Спочатку прикріпимо піктограми до наших дієслів. Sitzen і всерединці, і ось зробили цю і як стіл чи стільчик, на якому ми сидимо. Setzen – буква Е стрілкою, садити щось кудись, відправляти кудись. І sich setzen – це садитися уже до осіб. Тепер розберемося з минулими формами. Від sitzen минула форма gesessen, від setzen минула форма gesetzt. І ось так біля цього стільчика, біля цього «і» уявляємо цей хрестик, що це неправильне дієслово. А в неправильних дієсловах, ви пам'ятаєте, як правило, лишається «н» в кінці. Gesprochen, getroffen, genommen і gesessen з цим «н» буде. А правильним є setzen. І за правилом ми одягнемо наші навушники, в нього Г і Т, і буде у нас минула форма gesetzt. Ще можна собі так уявляти, що сидимо ми неправильно, а сядемо правильно. Нагадаємо відмінювання sich. Ich, mich, du, dich. З п'ятьма особами er, sie, es та sie і sie, ви і вони, ми маємо той же ж самий sich. Ну і wir, uns, ihr, euch. Як ми це можемо використати? От, наприклад, наказовий візьмемо сядь, то буде setz dich, сядьте. Ми повинні собі це сядьте знати із ситуації, в якій ми є. Чи ми сядьте кажемо до ви, поважна форма до однієї людини, чи ми кажемо сядьте до ір, до множини людей, тому там буде інше все. Setzen Sie sich або setzt euch. Ми сидимо тут часто. Сидимо де? Стільчик малюємо наш стіл, де ми сидимо? Wir sitzen hier oft. Ми сядемо тут. Ми посадимо нас, типу, тут. І ось ця стрілочка, бачите, sich setzen. Wir setzen uns hier. Ми тут часто сиділи. Сиділи де? Теж стіл, стільчик. Wir haben hier oft gesessen. І ми сіли туди. Wir haben uns dorthin gesetzt. Я саджу помідори щороку. Ich setze Tomaten jedes Jahr. Цього року я не посадила помідорів. Dieses Jahr habe ich keine Tomaten gesetzt.
Пташка сидить на дереві. Der Vogel sitzt auf dem Baum. Такі дві гарні пташки сіли на дерево. Zwei so schöne Vögel haben sich auf den Baum gesetzt. І sich є, бачите, і куди на дерево, дерево чоловічого роду, він у них дуб, дубовий дуб, auf den Baum, це акузатив. І ось маємо такі речення. Ті пташки сиділи недовго. Сиділи де? Стіл. Die Vögel haben nicht lange gesessen. Потім вони сіли на паркан. Уже вони сіли. Рух іде стрілочка. Dann haben sie sich auf den Zaun gesetzt. Ти хочеш сісти в крісло? Willst du dich in den Sessel setzen? Ти хочеш сидіти в кріслі? Ми ж і так можемо сказати. Willst du im Sessel sitzen? Різниця в тому, що setzen – це сідати куди в акузатив, in den Sessel, а sitzen – сидіти де im Sessel в датіві. Я сиджу ранками на терасі. Сиджу де? Ich sitze morgens auf der Terrasse. Я сяду на вулиці. Ich setze mich draußen. Він посадив дитину за стіл. Er hat das Kind an den Tisch gesetzt. Куди? Вони сиділи довго за столом. Sie haben lange am Tisch gesessen. Тобі не можна багато сидіти. Du darfst nicht viel sitzen. Я хочу сісти. Ну, типу, я хочу присісти. Ich möchte mich hinsetzen. Зробіть обов'язково домашнє завдання і свої результати напишете в коментарях під відео. Речень буде десять на переклад. І так і напишете, скільки із десяти ви зробили. Діти сіли в машину. Я сиділа в кухні. Кіт любить сидіти на підвіконні. Якщо не знаєте, як буде слово підвіконня, то я вам зразу підкажу, це буде Fensterbrett. Brett у нас іде взагалі дошка така, там, де ми ріжемо продукти собі. А тут буде Fensterbrett, дошка, яка причіплена до вікна. Я мушу присісти. П'яте. Він сидить за комп'ютером. Зупиняйте собі, переписуйте і перекладайте помаленьку.
Шосте. Тут я хочу посадити троянди. Сьоме. Я сиджу за столом. Восьме. Діти, сідайте за стіл. Дев'яте. Аню, сідай за стіл. Десяте. Ти можеш там сісти. Отже, не ігноруйте. Працюємо. Ну і, звичайно, самоперевірка. Перше. Die Kinder haben sich ins Auto gesetzt. Друге. Ich habe in der Küche gesessen. Die Katze mag auf dem Fensterbrett sitzen. Четверте. Ich muss mich hinsetzen. П'яте. Er sitzt am Computer. Шосте. Hier möchte ich Rosen setzen. Сьоме. Ich sitze am Tisch. Восьме. Kinder, setzt euch an den Tisch. Дев'яте. Anna, setz dich an den Tisch. Десяте. Du kannst dich dort setzen. Ставимо вподобайки, кому сподобалось. Пишемо свої результати. Приємного тренування!